Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас. Кому це каже Господь? Він це каже своїм учням, які сидять перед ним. Зібрав їх і каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Господь бачить тягар їхньої душі, відчувають, що вони залежні від Ісуса, і сумніваються, і бояться, і не знають, що їм робити. Христос дає відповідь навіть над тим, які прийшли до Нього. А Христос каже: прийдіть до мене. Та я вже прийшов. Ти можеш бути присутній, але можеш бути далеко від Нього. Прийдіть до мене, каже Господь, першим ділом розумом. Усвідомте, хто я є. Приближтеся до мене своїми думками, своїми помислами, щоб Божа присутність була реальна в моїй душі, щоб я поєднався з Богом через своє розуміння, сприйняття, то, що я не розумію, Господи, доповни через мою віру. Бо не все людина може усвідомити своїм розумом, вона певні речі мусить сприймати як елементи віри. Я колись сказав, що всі сучасні досягнення науки, фізики, астрономії, всього-всього не можуть охопити навіть всієї тої вселенної, яка вже і сотворена, яку можна помацати, доторкнутися, по крайній мірі побачити в ті телескопи далекі, космічні, які виставили там, він робить такі фотографії далеких галактик. І мудрість, і наука, і ці знання не можуть бути навіть в межах сотворіння Божого, в межах тої всієї Вселенної, а тільки десь дуже обмежено. І тільки віра осягає пізнання ширше, як сама Вселенна. І тому Господь Бог каже: візьміть віру, прийдіть до мене з вірою, бо до кінця ви мене не зможете зрозуміти. А якщо схочете пізнавати мене розумом, то будете пробувати і сумніватися, будете пробувати і сумніватися, і вам не вкладеться то в голову.
Як людина може зрозуміти, що Господь Бог втілився, прийняв тіло людське і прийшов до людини? Як? Той Бог, що сотворив небо і землю, прийшов до мене і ходив по землі? Як людина може собі то в голову вкласти, що той всемогутній Бог, який створив небо і землю, стоїть перед Пилатом і його судять? Та якби я мав силу, я би всіх їх там порозганяв, порозбивав. Знаєте, ми коли щось нам якась стаються труднощі, все зразу треба до когось дзвонити. Треба, а ну, в тебе є там знайомий, а ну давай, давай тих підключимо, давай тих. А Христові не треба було дзвонити. Він сам міг це все вирішити. І Він показує свою смиренність, показує свою силу у безсиллі, показує свою правду і істину, стоячи перед тим, хто не розуміє правди і не розуміє істини. І тому от оці всі Божі задуми, які Господь Бог застосовує до нас, щоб нас урятувати, вони не завжди є логічні, не завжди їх може людина пояснити, і тим більше не завжди <clears throat> людина може зрозуміти. Тому Господь Бог каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас. Прийдіть до мене, каже Господь. То слово, яке я вам кажу, воно має знайти місце в вашій душі, і це буде означати, що ти до мене приблизився. І навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Лагідний і смиренний серцем. А може нам якраз цього і не вистачає? Може Господь Бог прийшов для того, щоб нам показати приклад, каже Господь, як я живу, щоб і ви так жили. Я прийшов вам показати приклад, щоб ви не думали, що я вам сказав, а сам то не роблю. Так як він казав про фарисеїв. Слухайте, каже, що вони кажуть, але не робіть то, що вони роблять. Бо вони казали добре, а робили зовсім друге. Христос подає приклад свого життя, свого, як Він поступає, і каже, щоб ми так робили. Бо в тому якраз і є сила вся, і в тому є весь зміст спасіння, щоб виправити помилки світу, виправити наслідки тяжкого гріха, що людина зробила через те, що відпала від Бога. Господь каже, прийдіть до мене тим, які відійшли від Бога, віддалилися від Бога. І кожен, хто собі думає, ну та я ж до церкви ходжу, та я слухаю от, трансляції, слухаю кожен день, слухаю. Чи ви чуєте? То, що ви слухаєте, це дуже добре, але треба ще почути. Господь говорить постійно до нас, але є проблема в тому, що ми його не чуємо.
Є учні, які ходять до школи, слухають, що вчитель каже на уроці, але не чують. То не лишається в його голові, не лишається в його серці. Господь Бог каже, задумайтеся над тим, що я вам хочу донести і сказати. Не шукайте красивих слів, шукайте тих слів, які дають розуміння. Та шукайте тих слів, які можуть приблизити вас до Бога. Господи, хочу, щоб Ти був тут, але хочу, щоб і я був поруч з Тобою. Щоб я міг прийти до Тебе, зрозуміти Тебе. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий є, каже Господь. Так, це є залежність. Так, це є ярмо, бо якщо ти називаєш себе істинним, правдивим християнином, то ти береш на себе обов'язки. Людина дуже не любить обов'язки. Людина дуже любить права. Вона каже, я ж маю право, я ж маю право. За кожним правом йдуть ще і обов'язки. Не бійтеся прийняти обов'язки Божі. Вони не такі страшні, як ви собі думаєте. А це молитва кожного дня. А це бути з Богом кожного дня. Послухати Божу науку, щоб Господь Бог прийшов до тебе додому, щоб Господь Бог прийшов у твоє життя, щоб Господь Бог знайшов місце у твоїй душі. Ярмо моє любе, і тягар мій легкий є, каже Господь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!